Гарного всім дня! Ми знову разом, і нині ми будемо розглядати функцію, яка має назву обернена пропорційність. У шостому класі ми вже знайомилися з вами із обернено-пропорційними величинами. Це такі величини, де при збільшенні однієї величини у декілька разів інша, пов'язана з нею, зменшувалася у стільки ж разів. Або навпаки, якщо одну із величин зменшували в декілька разів, то друга, пов'язана з нею, збільшувалася у стільки ж разів. Залежність між такими величинами і будемо називати оберненою пропорційністю. Давайте розглянемо, які величини могли би бути обернено пропорційними. Наприклад, швидкість і час. Нехай нам треба подолати відстань між Львовом і Києвом. Якщо ми будемо мати достатньо для цього часу, то ми будемо їхати повільно. Чим більше часу ми проведемо в дорозі, тим з меншою швидкістю ми будемо їхати. Якщо ж ми обмежені в часі, то нам прийдеться збільшити свою швидкість. Уявіть собі, що у вас сьогодні день народження і до школи ви придбали сто цукерок, щоб пригостити ваших однокласників. Якщо у вашому класі тридцять три учні і сьогодні до школи прийшли всі, то на одного учня припаде по три цукерки. сто поділити на тридцять три буде три цукерки. Але якщо частина із них захворіла і сьогодні до школи прийшло тільки двадцять п'ять учнів, то на кожного припаде уже більше, по чотири цукерки. А якщо сьогодні до школи прийшло тільки двадцять учнів, то на кожного припаде аж п'ять цукерок. Тобто, чим менше учнів прийшло до класу, тим більше цукерок припаде на кожного. І ще один приклад обернено-пропорційних величин. Площа житла, що припадає на одного мешканця, і кількість мешканців. Припустимо, що площа вашої квартири п'ятдесят чотири метри квадратних. Коли у вашій квартирі жили тільки тато з мамою, то на кожного із них припадало по п'ятдесят чотири поділити на два – двадцять сім метрів квадратних. Коли народилися ви і ваш братик чи сестричка, вас стало вже четверо, п'ятдесят чотири поділити на чотири, на кожного тепер припадає по тринадцять з половиною метрів квадратних. Тобто, чим більше мешканців проживає у квартирі, тим менша кількість території, менша площа припадає на одного. Всі ці властивості можна описати ось отакою залежністю.
Є певне стале число, коефіцієнт, є певна залежна величина, значення якої буде змінюватися в залежності від того, як буде змінюватися незалежна величина. Пригадайте, що залежна величина називається функцією, незалежна величина, незалежна змінна називається аргументом. Отже, зв'язок між величинами, який можна задати формулою y дорівнює k поділити на x, це буде зв'язок саме між обернено пропорційними величинами. Функцію, яку можна задати такою формулою, де k будь-яке число, але не нуль, називають оберненою пропорційністю. Будь-яку функцію ми розглядаємо на області визначення. Це аналог області допустимих значень для раціонального виразу. Якщо ми маємо функцію y дорівнює k на x поділено, бачимо, що x знаходиться у знаменнику. Ви знаєте, що знаменник не може дорівнювати нулю. Отже, областю визначення функції обернена пропорційність будуть всі числа, крім х дорівнює нулю. Тобто замість х в дану функцію ми можемо підставляти будь-яке число, але не нуль. Враховуючи те, що за умовою сказано, що коефіцієнт k не може дорівнювати нулю, а ви знаєте, що дріб дорівнює нулю тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, маємо, що наш дріб ніколи не перетвориться в нуль. Чисельник не може дорівнювати нулю, отже і результат дробу не може дорівнювати нулю. Отже, в результаті ділення коефіцієнта k на всі можливі значення х ми будемо отримувати різноманітні числа, але нуля ми не отримаємо точно. Отже, область значень функції. Область значень – це всі значення функції, які ми можемо отримати в результаті роботи із даною функцією, можуть бути різноманітними, але нулю ніколи не дорівнюватимуть точно. Ви знаєте, що функцію можна задати формулою, можна задати таблицею, а можна задати графіком. Давайте розглянемо деякі приклади задання таблицею і задання графіком функції обернена пропорційність. Розглянемо функцію y дорівнює чотири поділити на х. Пам'ятаєте, що в чисельнику повинно стояти число, яке не є нулем, в знаменнику повинна стояти завжди незалежна змінна, і залежна змінна буде обчислюватися як відношення цих величин.
Щоб побудувати графік даної функції, подивитися, як же він буде виглядати, нам треба знайти точки, через які графік буде проходити. Для того, щоб обчислити точки, ми виберемо числа для ікса у якості незалежної змінної ті, на які четвірочка буде гарно ділитися. Нам головне, щоб замість ікса не підставляти нуль. Пам'ятаєте, область визначення даної функції х не дорівнює нулю. Можна підставляти все замість ікса, тільки не нуль. чотири поділити на мінус вісім матимемо мінус одна друга. чотири поділити на мінус чотири матимемо мінус один. Тепер мінус двієчку підставляємо замість ікса. В результаті отримаємо мінус два. Мінус один підставляємо замість ікса, значить y буде дорівнювати мінус чотири. Мінус половинку підставляємо замість ікса, отже y буде дорівнювати мінус вісім. І тут ви бачите, що значення ікса йдуть симетричні. чотири поділити на половинку – це буде плюс вісім, чотири поділити на один буде чотири, далі два, один і одна друга маємо. Зверніть увагу, що коли ми підставляємо замість ікса симетричні значення, то і значення функції отримуємо теж симетричними. Давайте побудуємо дані точки у системі координат, сполучимо їх і тоді зрозуміємо, як же виглядає графік даної функції. І так, перша точка мінус вісім, мінус половинка, мінус вісім вліво і пів клітиночки вниз. Мінус чотири вліво і одна клітиночка вниз. Мінус два вліво і дві клітинки вниз. Мінус один – це одна клітинка вліво і чотири клітинки вниз. Пів клітинки вліво і вісім клітинок вниз. Пів клітинки вліво і вісім клітиночок вниз. Ми обрали тільки п'ять точок, але ж нескінченну множину значень можна було підставляти замість ікса, тож і безліч точок можна було отримати, а ми з вами знайшли тільки декілька. Перші п'ять точок ми побудували. Будуємо другі п'ять точок. Ось такі цікаві дві лінії ми отримали в результаті побудови даних точок. Точніше, графік даної функції буде виглядати ось так. Фігуру, що є графіком функції обернена пропорційність, називають гіперболою. Гіпербола складається з двох частин. Ці частинки називаються вітки гіперболи. Тобто будували ми з вами вітки гіперболи, отримали графік функції, який називається гіпербола.
В даному випадку коефіцієнт k дорівнював чотири і він був додатній. І вітки гіперболи при цьому розміщені у першій і третій координатних чвертях. Якщо б ми поклали на ліву вітку гіперболи або на праву вітку гіперболи кульку, то бачимо, що кулька без проблем скотилася б самостійно вниз. Це означає, що функція, у випадку, коли її коефіцієнт додатній, буде спадною. Розглянемо аналогічну функцію, але коли її коефіцієнт буде мінус чотири. Тут коефіцієнт k від'ємний. Для побудови графіка цієї функції заповнимо таблицю значень. Подивіться, що значення функції ми отримали протилежні до тих, які були у попередньому варіанті. Побудуємо точки в даній системі координат. І з'єднуємо. Одну вітку гіперболи ми вже отримали, будуємо другу вітку. Ось таким чином виглядає гіпербола тепер. Тепер, якщо ми покладемо кульку на одну із віток гіперболи або на іншу вітку гіперболи, то вона не скотиться, її прийдеться штовхати для того, щоб закотити її нагору. Отже, в даному випадку функція буде зростаючою. І вітки гіперболи будуть знаходитися у другій і четвертій координатних чвертях. Зупиніть відео, дайте відповіді на, дайте відповіді на подані запитання, щоб зрозуміти, наскільки ви зорієнтувалися у даному теоретичному матеріалі. До речі, на деякі запитання вам слід самостійно пригадати відповідь. Номер п'ятдесят дев'ять. Задано функцію y дорівнює мінус сорок вісім поділити на х. Розумієте, що зовнішній вигляд цієї функції абсолютно співпадає із виглядом функції обернена пропорційність. Треба знайти значення функції, якщо відомі значення аргументу. Що таке значення аргументу? Це значення х. Що таке знайдіть значення функції? Що таке функція? Функція – це y.
Тобто нам треба знайти y, якщо нам задано три різних значення х. Як їх шукати? Обов'язково для цього будувати графік? Ні, не обов'язково. Треба ці значення х просто підставити у формулу, якою задається дана функція. В нашому випадку функція задається ось якою формулою. Тож значення х ми будемо підставляти сюди. Знаходимо значення функції, коли х дорівнює мінус три. Цей запис не означає, що ми y множимо на мінус три. Цей запис означає, що ми шукаємо функцію, підставляючи замість аргументу число мінус три. Мінус сорок вісім поділити на мінус три дорівнює шістнадцять. Отже, значення функції, коли х дорівнює мінус три, буде дорівнювати шістнадцять. Y від шести. Тобто шукаємо функцію, коли значення аргументу дорівнює шість. В цю ж формулу мінус сорок вісім поділити, замість х підставляємо шість. Дорівнює мінус вісім. І функція від нуль цілих чотирьох десятих буде дорівнювати мінус сорок вісім поділити на нуль цілих чотири десятих. Це значення х. Завжди підставляємо те, що в дужках, замість х. Дорівнює мінус. Коли ми ділимо на десятковий дріб, то ми збільшуємо чисельник і знаменник в даному випадку у десять разів, бо у нас тільки одна цифра стоїть після коми. Отже, чотириста вісімдесят будемо ділити на чотири і маємо мінус сто двадцять. Отримали значення функції при заданих значеннях аргументу. Тепер треба знайти значення аргументу. Що таке аргумент? Аргумент – це значення х. Знайдіть х. Коли значення функції відоме. Що таке значення функції? Значення функції – це значення y. Тобто y задано, що дорівнює дванадцять в першому випадку, y дорівнює мінус тридцять шість у другому випадку і y дорівнює сто у третьому випадку. Вже порахували значення функції. Як їх порахували? Їх рахували за оцією формулою, яку задали на початку. Тобто замість y ми підставляємо дванадцять, і це дорівнює мінус сорок вісім поділити на х. Ось звідси ми і шукаємо х. Пам'ятаєте, що риска дробу – це дія ділення, ділене, дільник, частка. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку.
Або можете міркувати інакше. В даному випадку ми замість y підставляємо мінус тридцять шість. І y ми обчислювали за формулою мінус сорок вісім поділити на х. Знаходячи х, можете використати для міркувань і пропорцію. До мінус тридцяти шести підпишемо у знаменник одиничку. Тоді х за основною властивістю пропорції буде дорівнювати один помножити на мінус сорок вісім і поділити на мінус тридцять шість. Х дорівнює від'ємне число на від'ємне дає додатній результат. сорок вісім і тридцять шість скорочується на дванадцять, тут залишається чотири, в знаменнику залишається три. Тобто чотири третіх дорівнює х, якщо виділимо цілу частину, буде одна ціла одна третя. І в останньому випадку y дорівнює сто, замість y в дану формулу підставляємо сто, і це сто дорівнює мінус сорок вісім поділити на х. Я обчислю першим способом. Щоб знайти х, треба мінус сорок вісім поділити на сто. Коли ми ділимо на сто, то нам треба просто у числі, яке було, відділити стільки цифр комою, скільки нулів у знаменнику, тобто дві. Це буде мінус нуль цілих сорок вісім сотих. Наступне завдання – треба побудувати графік функцій і лише потім, користуючись графіком, виконати наступні завдання. Отже, дана функція – це обернена пропорційність, її графіком є гіпербола. Коефіцієнт в цієї гіперболи дванадцять, він додатній, тобто вітки гіперболи будуть розміщені у першій і третій координатних чвертях. Функція у нас буде спадною. Для того, щоб побудувати графік даної функції, нам треба скласти таблицю точок, через які буде проходити дана гіпербола. Для цього нам треба знати, а які значення замість ікса ми можемо підставляти. Пам'ятаєте, що область визначення даної функції – це всі значення ікса, крім нуля. Отже, в таблицю значень ми підставляємо які завгодно значення ікса, головне, щоб там не було нуля. І доречно підбирати такі значення ікса, на які даний коефіцієнт буде легко ділитися. Ну і бажано, щоб не дуже великі значення y ми отримували в результаті. І так, я підібрала замість ікса значення мінус шість, мінус чотири, мінус три і мінус два і симетричні до них. Заповнюємо таблицю. Тепер дані точки позначаємо в системі координат.
Мінус шість, мінус два, мінус чотири, мінус три, мінус три, мінус чотири і мінус два, мінус шість. Уже точки в одній частині можна сполучати. Вітки гіперболи – це нескінченні лінії, тому ми починаємо до першої точки проводити лінію і закінчуємо після цієї точки. Дана лінія може як завгодно близько наближатися до осі іксів чи до осі ігреків, але ніколи їх не перетне, бо ми з вами вже проговорили, що ні х, ні y у даній функції не може дорівнювати нулю. Перша вітка є гіперболи, будуємо другу і з'єднуємо ці точки неперервною ось отакою дугою. Отримали графік даної функції. Тепер за графіком сказано, треба знайти значення функції, тобто y. Якщо значення аргументу дорівнює мінус чотири. Що дорівнює мінус чотири? Що таке аргумент? Аргумент – це х. На малюнку шукаємо, де у нас значення х рівне мінус чотири. Х у нас по горизонталі, мінус чотири ось. Шукаємо зверху чи знизу у нас розташована гіпербола. Знизу. Рухаємося. Зіткнулися з гіперболою і тепер проєктуємо цю точку на вісь y для того, щоб знайти значення функції, що відповідає цьому значенню аргументу. Ми потрапляємо у е, значення y, яке дорівнює мінус три. Отже, коли х дорівнює мінус чотири, y буде дорівнювати мінус три. Друге завдання. Тепер знайдіть значення аргументу, тобто х. Якщо значення функції, тобто y, буде дорівнювати мінус шість. Функція мінус шість. Всі y розташовані по вертикалі. Мінус шість у нас знаходиться ось де. Нам треба рухатися або вліво, або вправо. Вибираємо ту сторону, де у нас графік розташований. Графік розташований зліва від цієї точки, від осі y. Тому рухаємося ліворуч. Зіткнулися із гіперболою і тепер проєктуємо значення цієї точки на вісь іксів. Потрапляємо у значення ікса, що відповідає числу мінус два. Отже, якщо y дорівнює мінус шість, таке можливо, коли замість ікса ми будемо підставляти мінус два. Третє. Знайдіть таке значення аргументу, тобто ікса, при яких функція набуває додатніх значень. Функція це y додатніх значень. Дивимося на малюночок. Де вони знаходяться? Ось де вони знаходяться. Це та вітка гіперболи, яка розташована у першій координатній чверті. Тут графік розташований над віссю іксів. Тут всі ігреки додатні, як і просять нас. З якої точки по яку точку? Це ж нескінченний об'єкт вітка гіперболи.
Ця вітка починається десь біля нуля, але не з нуля точно, і іде нескінченно вправо. Тобто при всіх значеннях ікса, які більші за нуль, і рухаються далі, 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 аж до плюс нескінченності. Тобто функція буде додатньою тоді, коли ми замість ікса будемо підставляти теж додатні значення. Пригадуєте, що значення ікса дорівнює нулю у нас заборонене. І отримати значення y ми не можемо нуль. Тож підсумуємо, в даному відео ми працювали над функцією обернена пропорційність. Її область визначення всі числа крім нуля, її область значень, тобто множина всіх ігреків, які ми можемо отримати, це всі числа крім нуля. Графіком є гіпербола, яка складається з двох віток. Гіпербола ніколи не перетинає координатних осей, бо ні х не може дорівнювати нулю, ні y не може дорівнювати нулю. Нулів дана функція не має, y не може перетворюватись в нуль. Гіпербола має певні властивості. По-перше, вона складається із двох віток. По-друге, якщо точка з координатами ікс нуль, ігрек нуль належить гіперболі, то точка із симетричними координатами буде також належати цій гіперболі. Якщо коефіцієнт у нас додатній, то гіпербола розміщена у першій і третій координатних чвертях. Якщо коефіцієнт k у нас від'ємний, то гіпербола буде розміщена у другій і четвертій координатних чвертях. Якщо k додатнє, від функція у нас буде спадною, якщо k від'ємне, функція у нас буде зростаючою. Успіхів вам у роботі над функцією обернена пропорційність. Па-па!